Для нагородження у ринг запрошується депутат Луцької міської ради Сергій Шкода та начальник управління з питань фізичної культури та спорту Луцької міської ради, заслужений вчитель України Юрій Волинець. Ну що ж, перед тим, як ми розпочнемо церемонію нагородження, я хочу надати слово нашим шановним гостям.
Всім добрий вечір. Хотілося б, звичайно, подякувати цим організаторам, спортсменам. Дивлячись на наших бійців, цих, що змагалися, я вірю, що Україна завжди буде незалежною. Тому що така воля до перемоги, як у них, це майбутні наші захисники. Я їм дуже дякую. Також дякую всім, хто долучився до організації даного видовища. Я думаю, що ви погоджуєтеся, що воно було ну, просто супер організовано і видовищно. Всім дякую.
Шановні присутні, я хочу в першу чергу подякувати нашим гостям, представникам збірної команди Івано-Франківської області, які відгукнулися на наше запрошення, і ми сьогодні маємо таке чудове дійство. Я хочу подякувати від імені організаторів також всіх лучан, які сьогодні були тут, на цьому майдані, які підтримували і вболівали за наших спортсменів. Я хочу подякувати також і тренерам, які готували цих хлопців, які сьогодні показували своє вміння на цьому чудовому рингу. Я хочу подякувати суддівській бригаді, яка сьогодні чітко провела суддівство на належному рівні. Я хочу подякувати всім, всім, хто долучився, хто допоміг в організації та проведенні цього чудового спортивного дійства. Ще раз всіх вас, лучани та гості нашого міста, вітаю з святом, з Днем Незалежності, з Днем нашого міста. Щастя, здоров'я, добробуту! Хай буде мир на нашій планеті. Слава Україні!
Ну що, шановні друзі, за підсумками поєдинків головною суддівською колегією визначено найкращих боксерів змагань. Отож, у ринг запрошується для нагороди у номінації «За волю до перемоги» представник Івано-Франківської області Музальов Роман. Будь ласка, під ваші бурхливі оплески. У номінації «За волю до перемоги» нагороджено представника Івано-Франківської області Музальова Романа.
За найкращу техніку нагороджено представника команди міста Луцька Онищенка Леоніда. Будь ласка, під ваші оплески вітаємо! Що ж, а зараз усіх тренерів Івано-Франківської області ми просимо вийти на ринг. Соломенніков Андрій, Фещук Ігор, Федоришин Богдан. Ну і, відповідно, Тарас Степанюк знаходиться на рингу. Ну що ж, шановні друзі, шановні лучани, шановні гості нашого міста, настав час оголосити результати сьогоднішньої зустрічі. За підсумками головної суддівської колегії наших змагань, з рахунком 7-7 ми здобули нічию. Отже, перемогли обидві команди. Ну що ж, ми ще раз хочемо привітати обидві команди із цим, я вважаю, дійсно чудовим результатом. Адже у такий день, у День Незалежності, коли ми всі єдні, усі дружні, всі зібралися тут, я думаю, цей результат просто повинен був бути просто від Бога. Отже, вітаємо ще раз наших спортсменів, дякуємо нашим гостям. Друзі, я можу сказати лише одне. Слава Україні і вітаю усіх із Днем Незалежності. На цьому наші змагання оголошуються закритими. Дякую усім за увагу. До нових зустрічей!